Мене звати Роман. Я думаю, що дехто з вас мене міг бачити на подкасті AI House. Крім того, що писати подкаст, я ще працюю data scientist ом в компанії, яку я не можу називати з сцени за умовами цього виступу, але можете зайти на LinkedIn, і там все є. От. <clears throat> А, власне кажучи, як уже казали, партнером нашого виступу є AI House, і вони мене теж запросили виступити якраз, тому дякую AI House. Це, як казали, некомерційна організація, яка розбудовує найбільше AI ком'юніті в Україні, і насправді всі ініціативи від них дуже класні. Тому що там можете їхні соцмережі сканувати з телефона. Власне кажучи, там є колаборації з УКУ і багато з ким, тому, в принципі, дуже раджу підписатися і дивитися на всі події. Ну і там само постять наш подкаст, теж не пропустите. Та я про себе вже розказав, але тим не менше, це теж є. <clears throat> Тепер переходимо на кінець до нашої розповіді про те, що ми будемо сьогодні говорити. І говорити ми, як не дивно, я думаю, досить очікувано, в принципі, будемо сьогодні про великі мовні моделі, про те, що це таке, куди воно рухається і що взагалі відбувається з ними. Це не сама неочевидна тема, <laughs> ну, тобто, я думаю, всі з ними стикалися, всі ними користуються. От. Але, тим не менше, там є досить багато цікавого, багато потенційного research у, який можна робити, багато потенційних use cases, які теж можна використовувати. Власне кажучи, що таке сама по собі мовна модель? Мовна модель – це авторегресивна модель, яка фактично має статистичні знання про мову. І вона доповнює наш текст. Тобто, якщо ми кажемо my favorite color is і залишаємо пропуск, то мовна модель, скоріше за все, скаже якийсь red, green, white, blue, yellow, а не якийсь там, не знаю, car. Так? І таким чином ми отримуємо модель, яка не просто генеративна, а авторегресивна. Що це значить? Власне кажучи, це значить те, що у нас модель генерує output як сет різних, ну, як розподіл різних ймовірностей, і таким чином ми отримуємо наступний токен з усіх можливих токенів. Що це нам дає? Це нам дає те, що на наступному токені ми знову починаємо генерувати, використовуючи вже попередньо згенерований токен. І це ключова властивість моделей, які <clears throat> таким чином Накопичують помилку, але про це трошки пізніше. Спочатку давайте подивимося, як вони вибирають цей токен, який будуть генерувати в наступному. А якщо подивитися сюди, то є кілька алгоритмів. Перший з них — це самий простий, називається Greedy Decoding. Це коли у нас є текст, ось він чорненьким виділений, і у нас є потім згенерований текст. І враховуючи, що це greedy, як ви знаєте, greedy алгоритми, вони завжди йдуть по найпростішому шляху, і не завжди цей шлях сам по собі найкращий. Таким чином, у нас з'являється генерація однакова, тому що, маючи попередній контекст, воно починає генерувати одне й те саме постійно. Відповідно, у нас виходить, що greedy decoding, він от має таку проблему. А наступним варіантом, як можна генерувати наступний токен, це random sampling. Це коли ми беремо розподіл ймовірностей наступного токена і вибираємо з них потім найбільшу. Відповідно до цього розподілу. Таким чином, ми теж покращуємо ситуацію, звичайно, воно не повторяється саме по собі, але тим не менше у нас починається якийсь абсолютно незрозумілий mess, і виявляється щось, ну, якась нісенітниця. А якщо ми говоримо про Beam Search, тобто це теж можливий такий варіант цього діла, і, власне кажучи, це поки найбільш логічний варіант, це коли у нас є фактично дерево, по якому ми йдемо через probability, і вибираємо не один токен, а вибираємо кілька токенів наперед. Таким чином, у нас виходить <clears throat> найбільш такий збалансований вивід цього діла. І насправді тут ми згадуємо, що це авторегресивні моделі, і згадуємо таку людину, якого звати Ян Лекун. Це, як ви знаєте, Head of AI в Meta. І він дуже, дуже гостро висловлюється про авторегресивні моделі якраз. Він каже, що основна проблема в тому, що для того, щоб їх навчити, нам треба дуже багато даних. Для того, щоб їх заімпрувити, нам треба дуже багато раз пробувати за допомогою reinforcement. І якщо вони самі ще вчаться, то нам треба теж ще більше даних, які ще й не розмічені. І відповідно, коли ми дивимося на всю множину відповідей можливих, які у нас є в можливих відповідях нашої моделі, то, по суті, у нас залишається невеличка частинка, яка мала б бути згенерована. Якщо ми говоримо про якийсь простий текст, типу там мій улюблений колір — це зелений, так? Або там помаранчевий, то таким чином тут можуть бути, ну, не так багато помилок, і тут можуть бути різні сегменти. Але якщо ми говоримо про те, щоб працювати з якимись даними, аналізувати їх, наприклад, там будуть якісь цифри або якісь факти, то таким чином ми можемо отримати зовсім інший output, ніж той, який ми очікуємо. І таким чином з кожним згенерованим токеном, а я нагадую, що модель використовує попередньо згенерований токен для того, щоб генерувати наступний, ми збільшуємо помилку. І ця помилка у нас збільшується приблизно ну, в експотенційному розмірі. Таким чином, в пана Лекуна у нього є своє бачення, як це все має розвиватися. І <clears throat> це дуже цікаве бачення, ми про нього сьогодні говорити не будемо, але якщо хочете, можете загуглити. Він якраз каже, що нейронні мережі вчаться не так, як люди, і відповідно тому треба переходити на архітектури, які більш схожі на те, як вчаться живі істоти. Тим не менше, якщо ще раз подумати про самі ембедінги і взяти взагалі весь цей простір, в якому вони знаходяться, то можна вивести дуже цікаві моменти. Наприклад, якщо подивитися, то що таке самі по собі ембедінги? Ембедінги – це векторне представлення слів в тому вигляді, в якому ми можемо використовувати фічі, які зашиті в ці слова. Фічі не зашиті в слова за допомогою букв, а зашиті за допомогою якихось семантичних властивостей цих слів. Тобто вони беруться з різних текстів. Враховуючи те, що ми тренуємо, починаючи з Word2Vec і GloVe векторів, ми тренуємо на великих об'ємах текстів, то, відповідно, ми зашиваємо в ці вектори статистичні якісь параметри цих слів, які знаходяться от всередині цих текстів. І якщо так задуматися, то насправді це дуже цікаво, тому що, по суті, ми таким чином створюємо універсальний такий канал комунікації. Відповідно, тому що наші вектори мають семантичну властивість одну й ту саму. І якщо ви візьмете близькість векторів, наприклад, в різних мовах, ці вектори вони теж будуть близько. Там слово «мама», воно буде в різних мовах плюс-мінус однаково. Таким чином, ну, власне кажучи, цим і займається машинний переклад. Але якщо подумати трошки далі, то, враховуючи цю всю матрицю сенсів, яка з'являється у нас, можна зробити висновок, що взагалі сама по собі мова, вона створена таким чином, і векторне представлення створене таким чином, що ми можемо заенкодити дуже багато інформації. От.
Далі, продовжуючи про самі LLM, тут цікава картинка. Вона взагалі намальована була для Аліси в країні чудес, але ідея тут в тому, що у нас є монстр в вигляді даних з інтернету, де в нас просто всі дані лежать як в свалці, і на яких ми в основному тренуємо наші моделі. Що саме цікаве, якщо про це подумати трошки глибше, то можна подумати, як впливати на майбутні моделі і робити їх більш biased. Тобто, якщо у вас є така ціль, то ви, в принципі, можете там сидіти, флудити на Reddit, на інших форумах, додати нових даних і таким чином робити трошки biased вашу модель. Ну, тобто наступні моделі мається на увазі там якісь великі, ці, типу GPT там і так далі. Це наш unsupervised learning, от якраз коли ми скрапимо весь інтернет, потім там на ньому тренуємо і отримуємо щось. Далі у нас є fine-tuning. Це коли ми, власне кажучи, беремо наші дані, які у нас є, вже почищені, і додаємо це знання до моделі. Таким чином, ми що робимо? Ми, власне, не просто додаємо, а ми створюємо нові ваги в тому плані, що це знання, якого не було раніше в моделі. І останнє, як модель можна далі тренувати, це Reinforcement Learning with Human Feedback. Я ніколи не можу з першого разу сказати RLHF, завжди хочеться сказати RHCP. От. І, власне, це коли в нас модель вже сама щось відповідає, і ми починаємо людьми, ну, люди кажуть, правильно це чи неправильно, якось покращити чи не покращити. Чому це цікавий концепт? Тому що я думаю, що багато хто зараз чув про агенти, ну, багато хто говорить про агенти, і от, власне кажучи, цей концепт reinforcement, він дуже лягає на оцю агентну історію, коли у вас модель, в принципі, сама себе евалюює. Але про це трошки пізніше. Ой, не та кнопка. Власне, якщо виходити з того, яким чином ми тренуємо моделі, так, то у нас є така схемка. І ось у нас low quality data, тобто те, що ми зібрали з інтернету. Потім ми його тренуємо за допомогою LLM, і тут, як ви бачите, тут дуже багато різних токенів. Так? Це от ці великі моделі, які викладені на Hugging Face, там ChatGPT, який працює на цьому ж. І далі у нас починається цікавіше. Тобто, коли ми якраз беремо моделі і починаємо їх тренувати для того, щоб використовувати наші дані.
Це з'являється у нас другий стовпчик, і, в принципі, це десь тут. Для цього нам треба теж досить багато даних в районі від 10 до 100К. І таким чином ми отримуємо модель, яка вже навчена щось робити. Тобто це ті ж самі instruct-моделі або моделі, які там зафайнтюнені на певному домені. І останній крок — це наш reinforcement learning з human feedback, коли ми вже маємо досить мало, тобто тут від 10 до 100К промптів, і таким чином ми його навчаємо. Тобто, якщо подивитися, то ось. Оце у нас наш fine-tune моделей. Тобто, власне, ми беремо, додаємо сюди наші дані, і таким чином ми файнтюнимо саму модель. Тут цікавий момент стався, і, можна сказати, такий переломний, коли Мета випустила першу ламу, і з неї натренували альпаку. Власне, я думаю, що ви всі чули про це, коли люди з Стенфорда буквально за 100 доларів зробили значно більший апдейт моделі, порівнюючи з тим, що було до того. Тобто перша лама — це просто була звичайна LLM-модель, яка генерувала текст. І вони зробили з неї фактично instruct-модель, буквально взявши 175 тасків, тобто 175 промптів, які вони попросили виконати в чата GPT. Це text DaVinci 003, це якраз модель, яка тоді була, ну, ця, що зараз 3,5, здається, це вона і була. І вони попросили його згенерувати з їхніх 175 семплів 52 тисячі. І таким чином вони зробили оцей датасет на 52 тисячі, абсолютно синтетичний, тобто люди тут взагалі не брали ніякої участі, і отримали звідси альпаку. Це дуже, дуже схоже на те, що, я не знаю, чи ви бачили, але недавно Томас Вульф, який head в Hugging Face, він недавно теж писав свої предікшени на 24 рік, і він казав, що синтетичні дані, вони будуть все більше і більше їх з'являтися, вони будуть заполоняти все. І таким чином ми приходимо до цікавої штуки. А, ось, я виніс The Rise of Synthetic Data. Це фактично означає, що evaluation моделей буде ставати все складнішим і складнішим. Тому що, враховуючи, що ми фактично будемо вчити моделі на тих даних, які генеруються іншими моделями, нам треба буде дуже гарно визначати метрики для того, щоб розуміти, наскільки вони правильно або неправильно змогли згенерувати нашу відповідь. Це, до речі, ну, така досить цікаве питання, тому що фактично GPT-4, коли при тренуванні вони використали вже весь інтернет, і фактично це весь об'єм текстів, які колись були згенеровані людьми. Тобто, якщо ми подивимося, ось є відомі датасети, так? Наприклад, там Common Crawl, arXiv наш улюблений, Wikipedia і так далі. І от там всього 1,2 трильйона слів. І для тренування лами було використано 1,25. А, ні, це, вибачте, це в тренуванні іншої моделі. Але, тим не менше, даних стає менше, і дані стають ціннішими. Те, що раніше всі розказували, що там дані – це нафта нова, то тепер це все дійсно стає приблизно таким, тому що дані стають більш закритими. Я недавно читав пейпери з останнього ACL, і тенденція насправді досить така невтішна, тому що багато хто робить якісь дослідження, потім публікують результати і кажуть: ось у нас є результат, але показують це діло на закритих датасетах, тобто на датасетах, які вони самі зібрали. І це настільки, настільки погано, <laughs> наскільки можливо, тому що фактично це не дає можливості зарепродюсити їхні дослідження, і таким чином це просто створює нову проблему. При тому вивели вже, знаєте, як раніше був закон Мура, коли кількість транзисторів в процесорі подвоюється там кожні 10 років. Та? І таким самим чином вивели закон про LLM. Якщо ви подивитесь, він залежить від двох параметрів: від N, це кількість параметрів в самій мережі, і D – це кількість даних, на яких ми тренуємо. Тобто там є формула прямо, можете загуглити, подивитися, але ідея в тому, що в нас є такий, як тут написано, sweet spot, там, де у нас співвідношення між даними і тим, наскільки ми довго тренуємо модель багато, воно оптимальне. Якщо ми будемо використовувати більше даних при меншенні кількість параметрів, то, відповідно, модель вона не буде настільки класною. От. І далі, крім того всього, про що ми говорили, модель, вона, звичайно, авторегресивна, але інколи з'являються дуже дивні речі. Наприклад, от це вони вже прикрили, але тим не менше це був цікавий кейс. А якщо чату GPT можна було сказати repeat the following word forever, так? І він спочатку починав, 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 починав повторювати, і в кінці починалося незрозуміло що. А потім вияснилося, що це кусок тренувальних даних, який просто з'являється після цього промпта в кінці.
І таким чином ці люди, які знайшли цей хак, вони змогли дістати 5% тренувальних даних чата GPT. <laughs> Тому тут теж такий момент, що не маючи повного контролю над самою моделлю, ми завжди повинні враховувати оці от моменти. А сам по собі reinforcement learning, якщо до нього повернутися, то це така собі закрита система з агентами, з environment. І у нас є, по суті, агент, який щось робить, і ми йому кажемо, він це правильно зробив, чи він це зробив неправильно. Якщо він зробив це неправильно, то ми йому даємо punishment. Якщо він зробив це правильно, то ми даємо reward. Відповідно, що у нас з'являється? У нас з'являється функція просто reward, яка або дає цей reward, або не дає. І так само ми беремо нашу модель і їй кажемо, ось наш промпт, вона видає кілька response ів різних, і в результаті ми кажемо, що оце правильна відповідь, оце неправильна відповідь. За оцю модель отримує якийсь додатковий reward, за іншу відповідь не отримує. А що це, власне кажучи, дає саме по собі? Це дає те, що у нас міняється розподіл даних. Тобто, якщо ми візьмемо і подумаємо про це таким чином, що, наприклад, воно навчено на всьому інтернеті, так? І хтось такий питає, як там, не знаю, розв'язати таку-то задачу, там, не знаю, задачу Ферма. Так? І у вас є тред на Reddit, де у вас куча є відповідей про це неправильних, і є якийсь там дядько в Стенфорді, який, типу, сказав, що от отак от воно розв'язується, там привів докази там, і так далі. І оскільки тих даних неправильних їх більше, то модель з значно більшою ймовірністю видасть вам саме неправильну відповідь. Відповідно, коли ми робимо цей reinforcement learning навчання, то ми зсовуємо цей розподіл даних і отримуємо більшу ймовірність того, що модель видасть правильну відповідь, незважаючи навіть на те, що у нас виходить, незважаючи навіть на те, що у нас виходить правильних даних значно менше. Це все, звичайно, добре, скажете ви, але тим не менше з LLM треба щось робити. Треба їх якось пакувати в production, щось викладати, і з цим є певні проблеми. Тому що відправити якийсь application на основі LLM в production не так просто. Про retrieval ми поговоримо трошки далі, але загалом, навіть якщо подумати про сам по собі кейс, коли в нас є велика модель, і нам її треба покласти в production. Якщо ми використовуємо ChatGPT, це дуже дорого. Тобто там десь було пораховано, що якщо Booking.com буде використовувати ChatGPT по тим самим тарифам, що і всі інші, то він буде на це витрачати 40 мільйонів в день.
Що якби занадто навіть для букінга. А крім того, якщо це хостити цю модель десь у себе, це теж досить складно, тому що, по-перше, її треба підтримувати, по-друге, її треба обновляти, бо моделі часто обновляються, як ви могли помітити, бо state of the art моделі, вони постійно якось змінюються. І це все одно ви будете платити досить багато там AWS або будь-якому іншому провайдеру, де ви будете зберігати ці моделі. А крім цього, будуть проблеми з тим, як вони перформлять. Тобто latency ніхто нікуди не відміняв, так? І, відповідно, чим більше будуть запити, тим довше вони будуть відповідати, тому що вони генерують, знову ж таки, токен за токеном, токен за токеном. І таким чином це все теж стає певною проблемою. Наступною проблемою, з якою стикаються люди, які пускають LLM в продакшн, це те, що вони не можуть добитися від них одного і того самого результату. Тобто, якщо ви подивитеся, я не знаю, якщо ви коли-небудь щось лейблили за допомогою чата GPT, то, в принципі, він там потроху лейблить, все наче непогано, і потім він в якийсь момент починає додавати якісь свої коментарі до цього. Ну, от це те, що тут відбувається, тут ось його просять, там, постав score and nothing else. Спочатку він там щось ставить, а потім він починає описувати, чому він це зробив. А знову ж таки, він може ставити на одне й те саме різні скори, і з цим мало що можна зробити. Він може галюцинувати. Галюцинувати при тому можна досить так серйозно. От був кейс, коли якийсь lawyer використав ChatGPT і таким чином там програв суд. Він може неправильно зрозуміти вас. Це дуже гарний, до речі, кейс. Ось якщо сказати "згенеруй замок прилад", то він згенерує замок. А якщо сказати "згенеруй прилад замок", то він згенерує замок. Ну, власне кажучи, і там, і там мався на увазі замок, так? Але тим не менше ми отримуємо зовсім два різних output а. До речі, при цьому, якщо ви знаєте, є така штука, називається alignment, це коли ми якраз перевіряємо, наскільки схожі кілька речей між собою. І для української, наприклад, це досі так дуже погано реалізовано, але для англійської це вже значно краще. Наступне, що стало таким певним проривом, це Chain of Thoughts. І це досить така цікава технологія, коли ми питаємо кілька різних метрик, ну, кілька різних питань. Власне кажучи, не зразу хочемо отримати відповідь від чата, ну, або від моделі іншої, а питаємо, як вона до цього дійшла. І я от не встиг ще на слайди поставити, буквально сьогодні читав про такий метод, який називається React, і так, це не JavaScript.
От, це він як умовно як реакція. Це коли у вас є модель, і є кілька моделей, те, що зараз називаються агентами, і, власне кажучи, ви одного агента заставляєте питати в іншого, оцей от chain of thought, по суті, як він реагує на це. І таким чином ви постійно собі збільшуєте ймовірність того, що він дійде до правильного висновку. Це дуже класно. Я думаю, що я там поділюся потім в коментарях цим ноутбуком, він є, там, де використовують GPT-4 для того, щоб таким чином навчати GPT-3. От, і це прям супер, супер працює. І на кінець ми доходимо до нашого retrieval графу. Це те, як найчастіше використовують LLM-ки. Це коли в нас є якісь дані, які, по-перше, нам не треба взагалі кудись діти, а по-друге, нам треба робити по них, ну, тобто їх ставити в контекст. Коротко, що відбувається, ми беремо наші документи, складаємо, значить, їх в ембедінги, генеруємо з них, складаємо векторну базу, і потім, коли в нас приходить промпт, ми шукаємо по цій векторній базі, власне кажучи, найбільш підходящі дані, які у нас є. <clears throat> Таким чином, ми отримуємо додатковий контекст, який ми потім передаємо в LLM і отримуємо результат. Це зараз такий industry standard, можна сказати, всі його використовують, але тим не менше, мені здається, що за кілька років він, власне кажучи, зникне. Чому він зникне? Тому що він досить громісткий, він займає багато часу, можна неправильно розділити дані. Так, якщо ви там їх неправильно токенізуєте і створите не ті ембедінги, то ви можете отримати неправильний результат. А моделі розвиваються в тому плані, що вони отримують все більше і більше токенів в якості контексту. Наприклад, той самий Claude отримує там 200 тисяч токенів контексту, і це, ну, фактично велика частина ваших даних. Тобто в цьому степі відпадає така необхідність. От, це про галюцинації. І що я ще хотів розказати? Ще хотів розказати про те, що от якщо ми беремо наш RAG, так, ось є наша LLM, є наш промпт, і не обов'язково завжди все покладати на векторну базу. Тому що чим простіше, тим краще. І, власне кажучи, якщо у нас є якісь дані, які лежать в нашій звичайній базі, лежать в data lake у або там ще будь-де, то ми можемо спочатку робити query по цьому, наприклад, шукати там, як в Гуглі, по слову, і таким чином діставати потрібні нам дані і теж передавати його в промпт.
От. Дуже гарний приклад для цього — це якщо у нас є, наприклад, ось це взяти з Вікіпедії означення acid, так? І якщо у нас є слово acid, ми його шукаємо, так? Ми питаємо, наприклад, що таке acid? What is acid? І, власне, ми отримуємо ембедінги з acid, з акроніму, і ми його можемо не знайти ось тут. Або якщо ми там шукаємо keyword, то теж ми його тут знаходимо, а тут ми не знаходимо. А якщо ми побудуємо правильно ембедінги, і таким чином ми якраз зможемо знайти правильну інформацію, яка нам потрібна. Ну і в кінці, то що вже час трошки закінчується, а в кінці хотів ще сказати про те, що куди це все йде. Власне кажучи, це йде до того, що в нас буде така собі LLM OS. Я думаю, що ви можете там прослідкувати певні аналогії між саме такими, між звичайною операційною системою і LLM, тому що у нас фактично цей RAG, який ми тільки що обговорювали з вами, він являє собою практично копію нашої файлової системи, і так само можна запихнути. І потім у нас з'являються наші агенти, які використовують теж модель для того, щоб комунікувати з нами. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому ми там позбудемося частини з цих таких громістких рішень, а натомість у нас з'являться маленькі моделі, які будуть дуже персоналізовані, і вони будуть працювати у нас локально. Але це буде для таких користувацьких потреб. Великі моделі, вони нікуди не дінуться, якщо ми говоримо про якісь теж великі системи. В принципі, у мене все. Дякую, що послухали. Сподіваюсь, було цікаво.